Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні «Молода кров», четвертий випуск. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, сподобались вам дівчата чи ні. Отже, я нагадую, що в цій рубриці ми оглядаємо нових, але перспективних виконавців. І сьогодні в нас суто жіночий випуск. Перша співачка під ніком STRUNA і її трек «Танець». До речі, цю співачку порекомендував мені мій підписник, який вже неодноразово рекомендує звернути увагу на тих чи інших виконавців. Я закликаю вас теж так робити. Пишіть, будемо розвивати українську культуру разом. Отже, слухаємо «STRUNA, танець». Одразу зверніть увагу, що тут багато різних семплів вони сюди намішали, і це круто. Чому? Тому що це ж одні з перших треків. До речі, у цих співачок і у Струни, і другу, яку ми послухаємо, в них дуже мало підписників, тому підписуйтесь, коментуйте їхні відео, дайте їм позитивний посил для того, щоб вони робили ще більше гарної музики.
І кожен раз усе спочатку я знов гублюсь серед ідей. Думок багато, як печатку, їх кожен ставить день у день. І кожен раз усе спочатку, життя пливе серед людей.
Прикольна гітарка, добавили трішки клавіш.
Моментами буває важко залишитись, якими.
Ну, такі маленькі фішечки.
Знову в танець підем, знову в танець підем, забудем, який день, забудем про людей. Знову в танець підем, знову
А оці семпли такі з трубами, воно з іншої сторони прикольно, з одної сторони, а з іншої, ну, мені чомусь нагадує Віагру чи от щось таке.
в танець підем, забудемо, хто ми йде, ми справжніми там є. Знову в танець підем, знову в танець підем, забудем, який день, забудем про людей. Знову в танець підем, знову в танець підем, забудемо, хто ми йде, ми справжніми там є. І кожен раз усе спочатку, знов починається спектакль. Всі люди, як сонь в очах, знову нове.
Другий куплет тут малюнок повторюється, тому трошки промотаю.
Ми справжніми там є, який день, забудемо, хто ми йде, ми справжніми там є.
Придумати роль, тримати контроль.
А третій куплет, зверніть увагу, вже малюнок зовсім інший, і це круто, бо я коли слухав цю композицію, думаю, блін, ну невже вони нічого не зроблять такого, щоб воно відрізнялося?
Це гра, хто поставить міцніший пароль.
Зробили.
Скільки зусиль, щоб тримати стиль, штучно тримати в емоціях штиль. Придумати роль, тримати контроль. Це гра, хто поставить міцніший пароль. Скільки зусиль, щоб тримати стиль, штучно тримати в емоціях штиль. Придумати роль, тримати контроль. Це гра, хто поставить міцніший пароль. Скільки зусиль, щоб тримати стиль, штучно тримати в емоціях штиль. Придумати роль, тримати контроль. Це гра, хто поставить міцніший пароль. Скільки зусиль, щоб тримати стиль, штучно тримати в емоціях штиль. Знову в танець підем. Знову в танець підем, знову в танець підем.
Ну прикольно, різні фішечки додали, і це так.
Знову в танець підем, знову в танець підем. Забудем, який день, забудем про людей. Знову в танець підем, знову в танець підем. Забудемо, хто ми йде, ми справжніми там є. Знову в танець підем, знову в танець.
Якщо взяти до уваги те, що це молоді виконавці, це, ну, дуже круто. Тобто це рівень, дійсно класний, високий рівень. Що ми тепер послухаємо з вами, це буде MALA, композиція «Не дзвони».
Ти
Чому я взяв, я вам продемонструю сьогодні два її треки. Чому? Бо це трек більш ранній, і в ньому дуже класно відчувається її голос. Тобто вона показує тут свій голос. А другий трек, який ми послухаємо, це поки що крайній трек від співачки. Ну, там мені більш подобається, як зроблено аранжування і пропрацьовані інструменти.
знаєш, скільки ночей не спала вона, проливала ті сльози дівочі, чекала дзвінка,
Такий, да, трошки приблюзований поп, і, ну, класно, як вона виводить цей малюнок.
а твоє ім'я скільки раз ненароком згадала за розмовами з друзями, поміж перехожих силует твій шукала. І ти не дзвони, вона не пробачить тобі безсонні ночі на самоті, коли потрібен був, як повітря ти. І ти не пиши, всі заблоковані номери, і змили з пам'яті тебе душі, і задарма тепер не потрібен ти. Ти знала, переболить,
Теж дуже круто, вони тут намішали і гітару, і ну, фортепіано. Ну, тобто це не просто там біт і мелодія.
все проходить, замість кави налиє міцніше, і пісні У машині гучніше, і драми нема, і наївного блиску в очах рівно спину тримає, і нікого вже більше не чекає. І ти не дзвони, вона не пробачить тобі безсонні ночі на самоті.
Така гарна, легка композиція, але є над чим подумати. Тобто когось вона там, ну, можливо, проб'є на сльозу, бо лірика, ну, тут така.
Коли потрібен був, як повітря ти. І ти не пиши всі заблоковані номери, і сил немає, любити тебе зло, а ти пам'ятай слова, не пробачить, не забуде, не любов без тебе тепер жива, а ти лише на серці її шрам, а ти не дзвони, вона не пробачить тобі безсонні ночі на самоті, коли потрібен
Давайте трошки промотаємо. Прикольно, що вони тут додали звук платівки, і це, ну, такий, знаєте, додає якогось інтиму, шарму. Тобто, ну, от мені дуже подобається.
був як безсонні ночі на самоті, коли потрібен був, як повітря ти.
Теплоти.
І ти не пиши всі заблоковані номери, і змили з пам'яті тебе дощі.
Знаєте, вона не складна, але видно, що вона зроблена з душою. Тобто над цією композицією, над нею працювали. Наступний трек, який ми послухаємо, теж "MALA, до тебе п'яною".
А я до тебе знову п'яною, а я до тебе,
Бачите, голос трошки вони такий зробили, як телефонний.
лиш до тебе п'яною. Цей вогонь в очах мені точно залишить опіки. Почуття для мене завжди капкан, але в цей раз ліки. Я ж на тебе давно поставила табу, та знову голивши душу перед тобою, тут стою від думки, що не мій. На душі так, сука, паршиво, а мені б до тебе в серце, а мені б до тебе ще глибше.
І дивіться, вона, ну, класно співає як в нижньому діапазоні, так і вверх, коли вона, ну, уходить. От зараз вона внизу, і теж комфортно воно Ну, так звучить.
Вже розум проти, знає, хто ти.
Мені подобається, як вона звучить.
Вогонь потухне твій, не вспію навіть підкурити. А я до тебе знову п'яною, прожени, прожени мене, прошу.
Ну, оце от прожени, прожени, воно... Мені, ну, от цей сам рядок, він не подобається, мелодія, чи не мелодія навіть, а як вона проспівала, ну це, вибачте, це виглядає як от на школьному балі на випускному.
Або дай нам шанс, якщо навіть це провал, тільки з тобою відчуваю, що живу. А я до тебе знову п'яною, прожени, прожени мене, прошу.
Вони навіть тут чи підтягували студійно, чи, ну, як то голос зробили через ревер, пропустили, ну, воно, блін.
Або дай нам шанс, якщо навіть це провал, тільки з тобою відчуваю, що живу. Ти почуття на стоп, а я свої стираю сухим вином. Запах твій проник мені до кісток, край безнадійно. Тримаюсь ледве, щоб серце тобі не віддати. Ти ж точно розіб'єш, хто потім буде лікувати. Я скоро відпущу.
Куплет подобається. От куплет, да.
Сподіваюсь, мене ж як застуда, і хай всередині шкребе, і хай воною буде цей лютий, розмови зайві, цілда п'яною.
Давайте трошки промотаємо.
Або дай нам шанс, або прожени мене, прошу.
Дивіться, ну вона ж може співати вверху, чи їй погано даються саме середина, чи, ну, не знаю, от та строчка, вона, а так круто.
А я до тебе знову п'яною, прожени, прожени мене, прошу.
І от відчутно, як включають цей ревер, воно розходиться в ширину, але, ну, чи вони хотіли нівелювати саме цей, ну,
Або дай нам шанс, якщо навіть це провал, тільки з тобою відчуваю, що живу.
дефект.
А я до тебе знову п'яною, прожени, прожени мене, прошу. Або дай нам шанс, якщо навіть це провал, тільки з тобою відчуваю, що живу.
Що живу.
Я дякую дівчатам за такі круті треки. Дякую вам за те, що дивились. Дівчатам бажаю ще більше, більше класних треків. Вас закликаю підписатись на їхні соцмережі, в YouTube каналі передивитись, бо це, ну, додасть їм такого поштовху творчого, я так думаю. І вони зроблять ще багато класних треків. Що думаєте про співачок? Пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Ставте лайк цьому відео, щоб його подивилося якомога більше людей. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!